Це був мирний листопадовий ранок у Гранд-Джанкшен, штат Колорадо. Той день, коли життя текло тихо, поки не зупинилося. У доглянутому двоповерховому будинку щойно сталося щось немислиме: мати, дитина зникла. Ліжко було просякнуте глибокою багряною плямою. Шкатулка з коштовностями лежала відкритою, її вміст розкиданий по підлозі, але не було жодних ознак боротьби, жодних розбитих вікон, жодних осколків дверних рам, жодних криків про допомогу, які чули сусіди. Лише глибока та тривожна тиша. О шістнадцятій двадцять приголомшений чоловік набрав дев'ятсот одинадцять. Він сказав диспетчеру, що щойно повернувся з роботи. Він знайшов місце події. Він не знав, що сталося. Те, що слідчі розкриють протягом наступних місяців, шматочок за шматочком, викличе одне глибоко тривожне питання. Чи справді небезпека колись була поза будинком? А тепер давайте заглибимося в сьогоднішню справу. Восени дві тисячі першого року спокійні вулиці Гранд-Джанкшен, штат Колорадо, тихого міста, розташованого приблизно за двісті миль на південний захід від Денвера, були розірвані телефонним дзвінком-дзвінком, який мав розпалити одне з наймоторошніших розслідувань, які коли-небудь бачив регіон. тридцятивосьмирічний Майкл Блегг, ветеран В М С, який став керівником виробництва, побудував те, що багато хто вважав ідеальним життям. Після десяти років військової служби він влаштувався на цивільну посаду в місцевій промисловій фірмі «Аметек Діксон». Він жив в охайному двоповерховому будинку зі своєю дружиною, тридцятичотирирічною Дженніфер, та їхньою маленькою донькою, шістирічною Еббі. Але в день тринадцятого листопада ілюзія цього ідилічного життя зруйнується. О шістнадцятій двадцять Майкл набрав дев'ятсот одинадцять. Він щойно повернувся з роботи. Його голос, який, як повідомляється, тремтів, описував жахливу сцену – кров на ліжку, речі розкидані по підлозі, і будинок, який був моторошно порожній, його дружини та дитини не було. Поліція кинулася до будинку зі зброєю наготові, не знаючи, чи може всередині все ще ховатися насильницький зловмисник. Кімната за кімнатою вони очищали будинок, але було тихо, жодного руху, нікого там. Проте щось було не так, жахливо не так. У головній спальні велика калюжа крові заплямувала простирадла, відкрита скринька для коштовностей лежала викинута на підлозі, її вміст розкиданий.
Ця деталь спочатку натякала на крадіжку зі зломом, насильницьке пограбування. Але офіцери не могли позбутися відчуття, що щось не вписується в це. Не було жодних ознак проникнення, жодної боротьби, жодних слідів Дженніфер чи Еббі ніде в будинку чи в околицях. Повномасштабний пошук розпочався протягом кількох годин. Офіцери, гелікоптери, водолази та волонтери прочісували навколишні ліси та прочищали річку Колорадо за допомогою гідролокатора. Бо були викликані лікарні, були опитані свідки, але кожна зачіпка закінчилася однаково ніде. Сусіди розповіли детективам, що того ранку нічого незвичайного не було. Майкл пояснив, що пішов на роботу незадовго до шостої ранку, поки Дженніфер та Еббі ще спали. Він намагався зателефонувати додому вдень, але ніхто не відповідав. Це здавалося дивним, але не тривожним. Лише коли він того вечора переступив поріг, його вразила серйозність ситуації. Поліція спочатку розглядала можливість невдалого вторгнення в будинок, можливо, пограбування, яке загострилося, але під час ретельнішого огляду місця злочину почали виявлятися тривожні невідповідності. Незважаючи на значну кількість крові, знайденої на ліжку, слідів крові по всьому будинку не було жодних мазків, жодних слідів, нічого в коридорі чи на вулиці, що веде до гаража. У будинку було стерильне відчуття, майже надто чисте. Однак у припаркованому мінівені Дженніфер слідчі виявили маленькі краплі, схожі на кров. Ця знахідка викликала більше запитань, ніж відповідей. Якщо в спальні стався насильницький акт, і одне чи два тіла були переміщені до гаража, чому не було видимих доказів цієї подорожі? Команди судово-медичних експертів почали ретельно каталогізувати кожну цятку крові, кожен відбиток, кожне волокно. Результати потребували часу, але навіть у ці ранні години детективи почувалися неспокійно. Щось здавалося постановочним. Коли години перетворювалися на дні, початкове співчуття до Майкла почало змінюватися. Образ відданого чоловіка та батька, глибоко закоріненого у своїй церкві та громаді, почав руйнуватися під вагою зростаючої підозри. Чому на місці події бракувало хаосу? Чому кров'ю було просякнуте лише ліжко? Чому цінні ювелірні вироби залишили, а не забрали? І що саме робив Майкл між шостою ранку та моментом, коли повернувся додому? Протягом сорока восьми годин після зникнення почали поширюватися чутки. Детективи тихо перекваліфікували справу з можливого викрадення на щось набагато більш продумане. Майкл з'явився на місцевому телебаченні в оточенні свекрухи, благаючи про безпечне повернення дружини та доньки.
Його церква згуртувалася під його опікою, пропонуючи молитви, підтримку та надію, але за лаштунками слідчі вже почали дивитися на нього по-іншому. Не лише як на скорботного чоловіка, а й як на можливого підозрюваного. Розслідування вже не зводилося лише до пошуку Дженніфер та Еббі. Йшлося про розкриття правди, похованої під поверхнею, здавалося б, бездоганного життя, і про те, чи людина, яка його побудувала, також зруйнувала його. Оскільки розслідування тягнулося без жодних зачіпок, розчарування почало зростати. Пошукові групи обшукали річки, шосе та лісові масиви. Детективи розширили свої зусилля, прочісуючи державні та федеральні бази даних у пошуках відомих викрадачів, хижаків або будь-кого, хто мав історію подібних злочинів. Але сліди залишалися холодними. Ще один день минув без прогресу. Потім слідчі викликали Майкла Блегга на другий раунд допиту. Цього разу вони хотіли копнути глибше. Майкла попросили переглянути все – його шлюб, звички Дженніфер, розпорядок їхньої доньки Еббі. Слідчі хотіли знати, чи була якась напруженість, чи були якісь нещодавні сварки, дивні телефонні дзвінки, зовнішні погрози чи конфлікти з колегами чи членами їхньої церкви. Майкл наполягав, що все було нормально. Він описав Дженніфер як люблячу та віддану, їхній дім як мирний. Він заперечував будь-які знання про ворогів чи інциденти, які могли б викликати занепокоєння, але коли його наполегливо запитали про можливість невірності, його відповідь прийняла ледь помітний поворот. Він сказав, що не вірить, що в житті Дженніфер був інший чоловік, але визнав, що не може бути повністю впевненим. Це маленьке зернятко невизначеності незабаром набуло нової та жахливої ваги. Перебираючи речі Дженніфер, детективи відкрили один з її релігійних молитовників усередині, нашкрябаний на полях, вони виявили рукописну записку. На перший погляд вона здавалася нічим не примітною, але дата була значущою. Вона була написана лише за день до зникнення Дженніфер та Еббі. У повідомленні йшлося про те, що замість того, щоб піти до церкви того ранку, Дженніфер провела час, молячись зі Стенлі, шукаючи поради щодо чогось, що її турбувало. Слідчі розпочали повне розслідування справи цього таємничого Стенлі. Були опитані друзі, родичі, навіть інші прихожани. Ніхто не знав про чоловіка з таким ім'ям, пов'язаного з Дженніфер. Потім сталося откровення.
Стенлі зовсім не був місцевою фігурою. Це був Чарльз Стенлі, пастор національного мовлення, відомий своїми релігійними телевізійними програмами. Дженніфер, ймовірно, мала на увазі перегляд однієї з його проповідей. У трансляції, датованій лише за два дні до зникнення, Чарльз Стенлі рішуче засудив контент для дорослих та його руйнівний вплив на християнські сім'ї. Раптом все почало вирівнюватися. Коли команда цифрової криміналістики заглибилася в комп'ютер родини Блеггів, вони виявили щось несподіване. Не було жодних доказів того, що Майкл мав коханця, але глибоко на жорсткому диску зберігалися сотні прихованих зображень для дорослих. Зміст розкривав більше, ніж просто звичайний перегляд. Він малював картину чоловіка, який бореться з компульсіями, компульсіями, які він приховував від своєї дружини. Самі по собі зображення нічого не доводили, але в очах слідчих вони пропонували потенційний мотив, особливо якщо розглядати їх разом з іншим відкриттям, невідправленим електронним листом з позначкою часу п'ятнадцять годин п'ятдесят вісім хвилин того дня, коли Дженніфер зникла за кілька хвилин до того, як Майкл зателефонував дев'ятсот одинадцять. У ньому він вибачився за те, що зіпсував день, і висловив жаль, що їхні проблеми не можна було обговорити спокійніше. Тон був напруженим, а не гармонійним, і це прямо суперечило розповіді, якою спочатку поділився Майкл. Детективи повернулися до аудіозапису екстреного дзвінка Майкла. Виділилася тривожна деталь: увійшовши до будинку та виявивши кров, Майкл так і не обшукав решту будинку, навіть спальню Еббі. Він піднявся нагору лише після того, як диспетчер спеціально запитав про його дочку. Відсутність інстинктивної паніки, відсутність шалених батьківських пошуків не сподобалися команді. Ще більш дивними були голосові повідомлення, які він залишив на автовідповідачі сім'ї. Одне з них, зокрема, залишене близько п'ятнадцятої години, було сповнене тривожної терміновості. Він і так був глибоко стурбований тим, що ніхто не відповідає, однак замість того на змадагію, щоб поїхати додому лише шість хвилин, щоб перевірити, він просто залишив повідомлення та продовжив свій робочий день. Невідповідності почали накопичуватися. Результати лабораторних досліджень підтвердили, що кров, знайдена на ліжку та в машині Дженніфер, належить лише їй.
Д Н К Еббі ніде не було знайдено, а всі зібрані відбитки пальців збігалися лише з членами сім'ї. Виходячи з обсягу крововтрати, експерти дійшли висновку, що Дженніфер, ймовірно, не пережила напад, але без тіла та без очевидців поліція все ще не мала остаточних доказів, необхідних для арешту. Майкл залишався під тихим наглядом. Офіційно йому не було висунуто звинувачень, але за лаштунками він став головним підозрюваним. Минуло три місяці. Потім, несподівано, детективи знайшли прорив, хоча й не той, на який вони очікували. Одного разу, переглядаючи записи з камер спостереження з робочого місця Майкла, вони спіймали його на завантаженні офісних меблів у свій автомобіль: стільці, картотечні шафи, дрібне обладнання – все це було вилучено без дозволу. Слідчі звернулися до компанії, яка підтвердила, що Майкл не мав дозволу забирати щось із цього, це була дрібна крадіжка. Але вона багато про що говорила. Для детективів це був показовий знак. Людина, яка могла демонструвати фасад чесності, але при цьому жити в зовсім іншій реальності під поверхнею. Це був момент, який змусив слідчих задуматися, яке дволичність жила в голові людини, яка носила віру на рукаві, але тихо порушувала правила заради особистої вигоди. Майкла знову привели. Засідання розтягнулося на кілька годин. Детективи тиснули, досліджуючи кожен кут, кожну невідповідність. У них не було тіл, жодного доказу, але вони сподівалися, що тиск призведе до розриву його ретельно підготовленої історії. Вісім годин одного сеансу, виснажений та емоційно розбитий, Майкл поставив питання, яке приголомшило присутніх: у чому різниця між вбивством першого та другого ступеня? Тон змінився, маска зникла лише на мить. Слідчі нахилилися, знову запитуючи, де Дженніфер та Еббі. Але проміжок швидко закрився, Майкл опанував себе, не запропонував нічого нового, і тиша знову запанувала. Але принаймні для одного детектива у справі був момент під час цього допиту. Лише один, коли голос Майкла тремтів від чогось справжнього, чогось необережного. Вони вважали, що це був єдиний проблиск правди, який він дозволив. Однак це нічого не змінило. Десять годин допиту закінчилися без зізнання. Майкл вийшов з відділку, вільний. Але тіні навколо нього ставали все темнішими. Наступного ранку офіцери прибули до нової квартири Майкла, щоб розібратися з викраденими меблями. Вони постукали. Відповіді не було. Тиша стурбовані, вони зателефонували керуючому будівлею. Коли вони зайшли, те, що вони знайшли, пронизало команду. Майкл лежав у ванні, його зап'ястя порізані. Вода була забарвлена в червоний колір, але він був ще живий.
Парамедики доставили його до лікарні, де швидко встановили, що рани були поверхневими. Слідчі вважали, що це не справжня спроба самогубства, а продумана акція тактика. Спроба викликати співчуття, можливо, відволікання. Минуло чотири місяці з моменту зникнення Дженніфер та Еббі. Без нових доказів і тіл справа зайшла в глухий кут. У прокуратури не було нічого конкретного. Кожен день Кіомаш, який минав без знахідок, здавався ще одним дверям, що тихо зачинялися. Відчайдушно прагнучи прориву, влада розпочала масштабну пошукову операцію у квітні. Понад двісті волонтерів прочесалися місцевістю, що охоплювала тисячі квадратних миль. Вони шукали в лісах, ярах, полях і річках. Протягом десяти днів поспіль команди наполегливо працювали, вони нічого не знайшли. Настрій був похмурим. Зачіпки були вичерпані, розчарування було відчутним. Проте команда відмовлялася відпускати справу. Вони тихо вірили. Майкл десь помилився. Він зробив помилку. Це було лише питанням часу, коли ця помилка виявиться. Цей час настав. Тільки не так, як хтось очікував. Колеги з Аметек Діксон згадали щось дивне про день зникнення Дженніфер та Еббі. Майкла, керівника виробництва, бачили, як він виносив сміття не один раз, а неодноразово. Це здалося їм дивним. Він ніколи не виносив сміття. Цей, здавалося б, незначний вчинок набув величезної ваги. Слідчі почали складати теорію. Що, якби тіла того дня були поміщені в сміттєвий контейнер компанії? Що, якби Майкл утилізував їх на видноті та стежив за графіком вивезення відходів, щоб переконатися, що їх вивезуть на сміттєзвалище? Фокус змістився, вся увага була звернена на сміттєзвалище округу Меса, розлогий ландшафт промислових відходів та гниття, мільйони фунтів сміття, похованих шарами, що простягалися на гектари завдання, що стояло попереду, було монументальним. Але це вже не було питанням зусиль. Тепер це було питання необхідності. Вони вважали, що відповіді були поховані під сміттям. І цього разу вони не збиралися йти, поки не знайшли їх. Вони звернулися до керівника сміттєзвалища, виклавши теорію, яка здавалася настільки ж неймовірною, наскільки й тривожною. Вони вважали, що Майкл використав сміттєвий контейнер компанії, щоб утилізувати тіло своєї дружини. Керівник вагався. Перекопування мільйонів фунтів відходів було надзвичайним завданням, але рішучість слідчих переконала його. Завдяки сучасним системам картографування відходів та детальним журналам звалищ вони звузили пошуки до ділянки сміттєзвалища розміром двісті на триста футів, глибиною тридцять футів.
Тим не менш, це було непосильне завдання. Понад один мільйон вісімсот тисяч кубічних футів стиснутого, розкладаючогося сміття. тринадцятого травня розпочалася операція «Важка техніка» врізалася в землю, піднімаючи купи відходів із багатошарової могили. Волонтери та криміналістичні групи прочісували кожну купу, шукаючи все, що не належало до неї, але ризики були високими. Місцевість була нестабільною, повітря було токсичним, і чим глибше вони занурювалися, тим небезпечнішим ставало дні, перетворювалися на тижні. Звалище залишало лише гниль та розпад. Настрій почав згасати, сумніви закралися. Потім на шістнадцятий день сталося немислиме. З перемішаних уламків виринула людська нога, викривлена, безжиттєва, ледве ціла. Цей момент заморозив усіх присутніх. Один слідчий пізніше описав хаос, що настав, як сюрреалістичний: дорослі чоловіки та жінки бігли в усіх напрямках, охоплені емоціями. Ніхто по-справжньому не вірив, що цей день настане. І ось він настав. Розкладені останки були доставлені до судово-медичного відділу. Команда підтвердила те, чого багато хто боявся. Тіло належить Дженніфер Блегг. Її знайшли в піжамі. У роті залишався зубний брекет. Розтин підтвердив причину смерті. Одне вогнепальне поранення в голову, зроблене, коли вона, ймовірно, спала. Наступний крок був неминучим, було видано ордер, і Майкла Блегга заарештували вдома у його матері. Повернувшись на сміттєзвалище, пошуки Еббі продовжилися, слідчі перебрали понад чотири тисячі шістсот тонн сміття, спустившись на глибину дев'ятнадцять футів. Але маленьку дівчинку так і не знайшли. Через п'ятдесят два дні операцію завершили біль. Від цієї невдачі переслідував команду ще багато років. Два роки по тому розпочався суд. Обвинувачення представило моторошну історію. Майкл Блегг вистрілив своїй дружині в обличчя, коли вона спала. Потім він загорнув її тіло в нейлоновий брезент, помістив її в сімейний мінівен і скинув у робочий сміттєвий контейнер. Він повернувся додому та інсценував місце події, щоб виглядало як невдале пограбування. Захист заперечував, наполягаючи на тому, що немає прямих доказів, які б пов'язували Майкла з тілом, ніяких свідків, ніякої зброї, ніякого зізнання. Все було побічними обставинами, але вага фактів говорила про інше. П'ять тижнів по тому присяжні повернулися з вердиктом. Винний у вбивстві першого ступеня, винний у крадіжці, скоєній проти його роботодавця, винний у спланованому приховуванні. Майкла Блегга засудили до довічного ув'язнення без права дострокового звільнення, йому так і не було висунуто звинувачень у зв'язку зі смертю Еббі.
Її останки так і не були знайдені. Слідчі вважали, що мотивом був контроль. Секрети на його комп'ютері, інсценована сцена злочину, відчайдушна спроба зберегти чистий публічний імідж – все це вказувало на людину, яка волів би зруйнувати свою сім'ю, ніж зіткнутися з крахом свого ретельно керованого життя. Він ніколи не зізнався, ніколи не визнавав провину. Навіть після вироку Майкл наполягав на своїй невинності. Роками пізніше, у дві тисячі чотирнадцятому році, його вирок було скасовано не через нові докази, а тому, що одна з присяжних, жінка на ім'я Мерілін Чарльсворт, не розкрила, що вона була жертвою домашнього насильства. Захист стверджував, що це упущення заплямувало склад присяжних. Штат повторно розглянув справу, цього разу в окрузі Джеферсон. Минуло сімнадцять років з моменту вбивства, Дженніфер свідки були старшими, спогади зблякли. Але докази все ще були в силі. Майкла знову засудили за всіма пунктами звинувачення. Довічне ув'язнення було відновлено. Сьогодні Майкл Блегг відбуває покарання у виправній колонії територіального значення Колорадо в Каньйон-Сіті. Його апеляцію було відхилено у дві тисячі вісімнадцятому році. Колегія з трьох суддів підтвердила рішення. Місце злочину було інсценовано, зброю було знайдено до нього. Тіло було знайдено загорнутим у брезент з його робочого місця, оточене сміттям з його офісу історія, яка почалася з тремтячого голосу під час дзвінка дев'ятсот одинадцять, закінчилася в холодній камері за багато миль від Гранд-Джанкшен, де доля маленької дівчинки залишається похованою назавжди у тиші.